Яку шкоду несе сором і чому він виникає? Мене дуже просили розкрити цю тему, і я нарешті наважилася, тому давайте будемо разом розбиратися. Чому виникає сором? Ну, найперше, найголовніше, ви з ним не народилися. Вам хтось про це сказав. Хтось з ваших батьків, з рідних, хтось з дорослих в вашому оточенні, вчителька, вихователька, бабуся, дідусь, ну хто тітка, дядько, хтось з дорослих вам про це колись сказав. Хтось, хто носить його в собі. Сором – це така модель, через яку дорослим зручно і швидко пояснювати щось дитині. Як ти міг так зробити? Ай-яй-яй-яй-яй, як ти міг так зробити? Як ти міг так подумати? Як ти можеш про таке мріяти? Сором одразу сковує і інвалідизує людину або дитину в мріях, в діях, в бажаннях. І потім людина, тільки згадуючи, думаючи про це, їй вже стає соромно. Ну, наприклад, якщо в дитинстві а, дитину соромили а, за щось, наприклад, за прояв її емоцій, що вона якось не так проявляє ці емоції, або, а, що, наприклад, що дитина багато говорить, да, і виростаючи з ось цим сформованим соромом в своїх глибинних переконаннях, а людина буде завжди соромитися проявляти себе, вона буде думати, що вона якась не така, вона завжди буде відчувати при цьому сором, вона завжди буде відчувати сором, коли буде говорити на публіку або взагалі перед е, людьми. Сором – це глибока впевненість в тому, що я якийсь невідповідний очікуванням іншим, я якийсь не такий, я якийсь неправильний. От всі навкруги нормальні, а я ні. От завжди буде оце відчуття «я якийсь не такий». Дитину або людину впевнили в тому, що з нею щось не так. Це просто відчуття, яке їй колись нав'язали. А, ну, перше, це вік від трьох до семи років, це модель виховання в її родині, тобто, як я вже казала, її батьки, хтось з рідних, хтось, можливо, якийсь вихователь, вчитель, тобто саме ось в ці плюс-мінус з трьох до семи років. Друге – це булінг та насилля. Це також дві речі, через які в людині зароджується сором. Третє – це діти алкоголіків. Це а, ті діти, а, які дуже соромляться своїх батьків, які п'ють, ведуть ось такий образ свого життя. І повірте, цим дітям дуже соромно перед своїми друзями, перед сусідами в школі за те, що їхні батьки такі, і вони потім живуть, ну, все життя з цим соромом. Там, де є оцінка, оцінювання, там завжди буде сором. Дуже важливий момент. Коли дітей б'ють, людина виростає з е, таким сильним глибинним е, переконанням, що я вартий е, покарання, я вартий, щоб мене били, якщо я зробив помилку. Перше ми пережили сором ще Адам з Євою в Едемському саду. Якщо ми відкриємо Буття два двадцять п'ять, там написано, що вони були голими, але не відчували сорому. І вже в три десять, Буття три десять, ми вже читаємо, коли е, Змій спокусив їх на те, щоб вони з'їли з е, дерева пізнання добра і зла. І що перше вони відчули? Вони відчули сором. Вони сховалися, і пам'ятаєте, Бог кличе Адама, каже: Адама, де ти? І він каже, що я сховався, тому що злякався, ну, бо я голий. Зараз дуже важливий момент. Бог ніколи не говорить до нас через сором.